Коротка історія. Як все починалося. У 2006 році розпочата видавнича діяльність. Першою у світ вийшла книга під назвою «Вервиця визволення», яка витримала 7 перевидань загальним тиражем 35 тисяч примірників. Усього видано біля 30 книг та брошур. З 2008 року «Апостол» розпочав діяльність у сфері телебачення телепрограмою «Знаки часу», яка уже четвертий рік щотижня виходить на телеекранах. На сьогоднішній день виготовляємо 3 постійні телепрограми. У нашому доробку кілька фільмів та відеороликів. У 2012 році наша місія знову розширюється. Розпочалася праця над виданням журналу «Слово», заснованого Івано-Франківською архієпархією Української греко-католицької церкви.